Перед початком зібрання поспілкувалися ми із колегами, журналістами та з тими, хто їх навчає і популяризує. Запитання було просте, зрозуміле, і відповідь на нього повинна також бути лаконічною, не більше десяти слів. Але воно повинно бути зрозуміле. Отже, що для вас значить журналістика?
Це для мене, перш за все, творча професія. А, мабуть, я народився з Божою іскрою, і тому без творчості я іншу роботу просто не, не уявляю.
Журналістика, я вважаю, працювати за принципом чесність, добросовісність, правда.
Для мене журналістика – це моє життя, по суті, тому що більше піввіку я їй віддав. І це, мабуть, той шлях, якого б я іншого в житті і не шукав би.
Журналіст повинен мати репутацію. Репутація – це, можна сказати, це найдорожче, що в нього є. От. І її ні за які гроші не купиш.
Журналістика – спосіб життя, спосіб самовтілення.
Робота, задоволення, напруження. Мабуть, в трьох словах та й вистачить.
Це правда, яка відкрита всьому суспільству.
Я ніколи не думала, що після двадцяти п'яти років моєї праці на радіо вона стане моїм життям.
Для мене журналістика значить це правда, мужність і безкомпромісність.
А вже в залі лунали слова вдячності людям за їх працю та натхнення у здійсненні високої місії нести для людей слово правди, відповідальності та високої толерантності.
Ви знаєте, для мене журналістика дуже багато значить в моєму житті. Сьогодні дійсно такий особливий день. День, коли ми будемо вітати дуже поваж... людей поважної професії. Це та професія, яка несе інформацію до наших людей, до нашого населення, до нашої громади. І ми дуже шануємо, шануємо цих людей, які працюють в журналістиці, тому що вони завжди поруч з нами, вони живуть життям громади.
Представники влади, які виступали зі сцени, відзначали ту прогресивну динаміку розширення інформаційного простору Житомирщини та відповідальність журналістів бути завжди на вістрі часу, доносити слово правди і кривди, що є ознаками нашого суспільства.
Це одне із перших місць моєї роботи. Я свою кар'єру починав з того, що працював, до речі, телевізійним журналістом. От. А взагалі це надзвичайно відповідальна і важлива справа. І недооцінити цю роботу просто неможливо, тому що дуже часто ті рішення, які приймаються в державі, вони приймаються під впливом четвертої влади, тобто журналістів.
Журналістика – це насамперед дуже велика відповідальність перед суспільством, тому що носії інформації Тому що між владою і громадою на дев'яносто відсотків діалог здійснює саме журналістика. І, ну, мабуть, це дуже, це дуже комплексне таке і ємке поняття.
Зі сцени привітали учасників свята і від обласної спілки журналістів, управління по зв'язках з громадськістю обласної державної адміністрації та від представників громадянського суспільства, в їх числі від обласної громадської організації «Молодь ініціатор реформ», яка в області виступила ініціатором об'єднання журналістів «Клуб за інтересами». Виступили також і учасники художньої самодіяльності.